Чергова вже 13-та колона білих вантажівок вторглася в неділю на Донбас з Росії. Кремль запевняє, 175 камазів привезли гуманітарну допомогу. Втім, переконати, що везуть харчі, а не боєприпаси, традиційно відмовились. Вміст вантажівок не показали ані українській стороні, ані представникам Червоного Хреста. Вже помічено, після прибуття так званого путінського гумконвою на Донбас бойовики значно посилюють обстріли. Тож, напевно, в білих камазах таки снаряди. А якщо там і є їжа, то призначена вона не мирним мешканцям Донбасу, а тим таки бойовикам.
В порушення погоджених модальностей та норм міжнародного і національного права російська сторона сьогодні вранці в односторонньому порядку здійснила пропуск 13-го так званого гуманітарного вантажу. Оскільки процедура оформлення була порушена, українська прикордонно-митна група здійснювала лише візуальне спостереження за проходженням транспортних засобів. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста участь в оформленні даного вантажу також не брали. Те, що вдалося оглянути, це ми спостерігали продукти харчування, будівельні та паливно-мастильні матеріали.